Здорові зуби – запорука здоров'я. Доброго дня, діти! Сьогодні дуже гарний день. А скажіть мені, діти, чи добре, коли людина здорова? Так, добре. Але для того, щоб бути здоровим, треба берегти своє здоров'я. А який у вас настрій, коли ви здорові? Що ви робите? Правильно, граєте, смієтесь. А чим ми посміхаємось? Так, ротиком. А що знаходиться у нас в ротику? Правильно, язичок і зубки. Діти, скажіть, а для чого потрібно людині зуби? Так, щоб пережовувати їжу. Цікаво, а чи хворіють наші зубки? Так, хворіють. Ось послухайте вірш про ведмедика, який не піклувався про свої зуби. Ведмедик ласун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали у ведмедика зуби боліти. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Дуже жаль мені ведмедя, бо об'ївся бідний меду. Діти, до нас сьогодні на заняття завітав цей самий ведмедик, але він не посміхається. Давайте послухаємо, що у нього сталося. Зуби треба обов'язково чистити два рази на день, вранці і ввечері, говорила йому мама, але він її не слухав. Не будеш чистити зуби, вони заболять, сердився тато. Але він і його не став слухати. Подумаєш, вирішив він, яка різниця, чищу я зуби чи ні, не можуть вони від цього захворіти. Одного разу сів на кухні і з'їв бочку меду. Раптом Мишку стало боляче-боляче. Невже зуб захворів, здивувався він. Ну і що, перестане. Але пройшов певний час, та зуби боліти не перестали. Засмутився Мишко і прийшов до вас за порадою. Мишко, зовсім ти про свої зуби не дбаєш. Зараз ми тобі розкажемо, як треба доглядати за зубами. Зуби потрібно обов'язково чистити два рази на день, вранці та ввечері, зубною щіткою і пастою. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки, чистим зуби залюбки, чистим довго, 3 хвилини, чистим щіткою охайною та пастою смачною, ароматною. Щоб зуби не хворіли, а були завжди красивими і здоровими, їх треба берегти і зміцнювати. Потрібно їсти корисні для зубів продукти, а не шкідливі. Які ви знаєте корисні продукти? Так, це молоко, сир, овочі, фрукти. А назвіть, які продукти є шкідливими для зубів. Так, це цукерки і різні солодощі. А зараз я вам розкажу, як треба берегти зуби і що не можна робити. Не можна після гарячої їжі пити дуже холодну воду і навпаки. Не можна гризти горіхи й тверді цукерки. Не можна колупатися в зубах металевими предметами. А зараз, щоб краще Мишко запам'ятав, давайте пограємо в дидактичну гру «Корисна та шкідлива їжа для зубів».
Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка їжа корисна для зубів. Так, сир, полуниця і яблуко. А яка їжа шкідлива для зубів? Так, шоколад, солодке печиво і мед. Подивіться на цю картинку, яка їжа корисна для зубів? Так, молоко, помідор, яйце. А яка їжа шкідлива для зубів? Так, цукерки. Молодці, ви добре засвоїли корисну і шкідливу їжу для зубів. Діти, а що ж потрібно робити, якщо зуб вже заболить? Вірно, потрібно звернутися до лікаря, який лікує зуби, стоматолога. Треба зубчик лікувати, щоби не прийшлося рвати. Процедура неприємна, та хвилюєшся даремно. Звісно, треба потерпіти, але ж терплять усі діти. Головне, щоб зуб лічити, рота широко розкрити. Лікар в ньому почаклує, зуб полічить, запломбує, і про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати, їх потрібно доглядати. Дітки, стоматолога потрібно відвідувати два рази на рік. Отже, ми дійшли висновку. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Ось і Мишко нас зрозумів, швидко додому поспішив, щоби мамі й тату розказати, що буде він здорові зуби мати, тому що завжди буде пам'ятати, що за зубами треба доглядати. Любі діти, я хочу вам побажати, щоб ви завжди були здоровими, веселими, красивими та ніколи не забували доглядати за своїми зубками. До побачення!